Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Субота вечір. Щось там п'ять-десять хвилин на восьму. одинадцять градусів тепла. Ну, в інтернеті дивився. А людей майже нікого немає. Ну там тітки в футбол грають, хтось ходить, не бігає таке. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Для вісімнадцятого жовтня дуже і дуже тепло, да, Максику? О. У нього, у нього не Одідас, а Одідох. <laughs> Такий красунчик. Робота майже скінчилася. Завтра неділя, ще один вихідний і, і на роботу. Ну, час, час минає дуже і дуже швидко. На жаль. Летить як, як Максик кудись торопиться, поспішає. Да? Куди ти поспішаєш? Повертаємося вже додому. Що хочу сказати? Зараз на вулиці одинадцять, а в хаті сімнадцять. Ну, не, не набагато холодніше. То дитині кажу, ідіть гуляти. До неї подруга прийшла. Вони сидять у хаті. Я кажу, ідіть на вулицю, поки що тепло. Та ні, там холодно. Ну, воно не дуже відрізняється. Зараз що в оселі, що, що, що на вулиці. Опалення поки що немає. І до першого листопада точно не буде, а там будемо сподіватися, але що Бог дасть. Ладно, будемо чекати на опалення, на мир, на, на тиху ніч. Все, усім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну і на добраніч, мої люди. Пока.